Всім привіт! З вами Артур із клану Україна Ukraine. В цьому відео буде обзор нашого минулого кланвару із кланом Deutschland. Виграли з рахунком 35-33. От така от ситуація була. Так. Ну, <laughs> по атаках нас дуже багато не атакувало. Навіть не знаю чого. В принципі, ми набирали. У нас зараз триває набір гравців, і в ньому. Ну і багато є таких лівих гравців, які просто заходять, ми починаємо КВ, і вони зразу ж виходять. От такі, як оцей Бей Борис, Алекс 2.0, Влад і Даймонд. Ну, вони вийшли і у нас, ну, забрали 8 атак. Так. Покажу вам декілька атак. Покажу атаку Таляна, другого номера на другий. От така от база. І він нападає. Я цю атаку не дивився. Подивимося разом. Так. Він виманює Clan Castle з цього боку. За допомогою 10 гігантів чи скільки їх там. І двох хілок. І він, напевно, зразу буде його навіть не буде його вбивати, напевно. Так. Підчищує. Ні. Зараз, напевно, маги дуже швидко гігантів злиють. І все без цілителі своїми. Так, всі гігантів це, ну, 10 гігантів це злили. Так, Валькірія, залишилася одна Валькірія. Так, чотирма магами він зливає її. І решту гігантів пішли в атаку. Так. Він все своє військо викинув.
Крім королеви і ще частину магів. <clears throat> Так, вже далі розкидує цих магів вже. Так, королеву і конкасл в нього ще лишився. Ну і шість магів. Так, королева пішла. І два маги лишилось. Конкаслів у нього була фарм команда. <laughs> Так, королева затащить, напевно, тихи. Так, із магами вона затащить тихи. І все. Дві зірки, можна сказати, готові. Кінг зараз вже там здохне. Так. Ой. Тут всі маги на гігантській бомбі підірвались. Так. Залишилася одна королева. Так, скелетики її атакують. Ну, тут атака вже закінчена. Покажу я ще так, свою атаку. Я тут облажався сильно. Восьми таки на одну зірку навіть. На 90%. Так, виманюю я кланкасл. Зараз його сюди відведу. <clears throat> Ну, облажався я конкретно. Так, зараз кину яд. Воно вб'є магів і піде вже атака от з цього боку. Ну, треба було мені тут, напевно, jump брати. Треба було ще один heal взяти і, напевно, все. А так я взяв jump, верніше. І щось пішло не так. Щось всі атаки ці пішло не так. Підчищаю я магами, щоб пеки пішли до центру. Кинув ярость, щоб швидше големи там все знищили. І heal, щоб їх трошки підлічити. Залишилась в мене одна ярость і, ну, і тут я, до речі, кинув хоги, щоб ту пушку забрати. Я її і забрав.
Так, а у мене пеки з магами. Ну, значна частина армії пішла от сюди. От якби вона пішла у центр, тут би ситуація змінилась. Напевно, я думаю, було б три зірки. Але зараз королеву пушка. Ого. Я навіть не буснув королеву. Ой, каліка. Ну, понятно. Так. Тут Кінг із пеккою танчить. Зараз, напевно, вони тут все, ну, затащать той бік. Тут, до речі, ще один голем навіть не розірваний є. Угу. Цей маг, я думаю, що може ще дойде, але, на жаль, Тесла. Так. Ну, тут теж вже атака закінчена. Пришвидшу. Так. Ще големи, напевно, не це ПВО знищить. І все. Так. Так. Ну, така от незграбна атака була моя. Покажу я вам ще, напевно, атаку Колі. Тут одна зірка, просто не добив 50%. Отака от база. Виманить він оцими трьома хогами конкасл з цього боку. А атака з якого боку піде, я вам, на жаль, не скажу, так як не дивився відео. Не дивився повтор, верніше. Так, виманив він весь конкасл. Відводить його в потрібну локацію. Так. Так, і все. Зараз, напевно, яд піде. Так, яд пішов. Так, магії злились. Зараз магами доб'є Валькірії. Так. 5 магів справляться з двома валькіріями. А ні, він кинув ще два. Так. Звідки піде атака? Атака піде, напевно, з цього боку. А ні. З цього боку пішла атака. Так, пішов jump. Ще один голем пішов на jump. Так, два джампи навіть.
Магами підчищає територію. Кидає одну пекку. І зараз піде друга. Так, друга вже пішла до центру. А. Так, вона пеку, він, напевно, залишив, щоб вона пішла по колу, 50% набила. А ні. Вона пішла у центр. Кинув хіл, щоб підлічити воїнів. Напевно, щоб магію підлічити трохи. Так, два маги і чотири луки залишилось на добивку. Так, тихи знесено. Арбалет теж. Напевно, якби була королева, тут 100, ну, 100 як 100, но, як мені здається, було б дві зірки. Так, з двох боків. Так, в принципі, тут кінг єдине, що мішає. Якби не кінг, то можна би було набити ще якось 50%. Але, на жаль, не набилися. Куди він? Так, кинув він, на жаль, з цього боку. І башня лучниць затащила. Так, покажу вам, напевно, ще одну атаку на восьме тихи вже. Так. Це Талян добивав. Стас. О, покажу точно. Покажу Артемову атаку. Він сьомий тихи, напевно, восьмий. От така ось в нього перші дракони і блискавки. І в конкаслі у нього негри. Неграми він замочить цю воздушку і башню лучниць. Тобто він вже облегчив собі справу. Так, і трьома блискавками він ударить, напевно, оцю воздушку. І з цього боку тако підуть дракони, щоб бити цю воздушку. Так, а зараз ви це побачите. Пішли негр. Хоги. Так. І пішли вони. Половина на пушку, половина на воздушку. Так, вже на останньому подиху. <laughs> Останній хог убив воздушку. <laughs> Так, дракон п'ятого рівня <clears throat> у КК. Знищує він воздушку. І зараз піде атака драконами. Кінгом він, ну, можна сказати, підчистить кут. Він так хоче вбити конкасу. <laughs> Так, викинув він 7 драконів. Так, 7 драконів, щоб вони підчистили оці от два боки, напевно. І, ну і дійшли, може, до центру. І ще двох він викинув. А цей останній дракон піде на оцю хижину строїтелів. Так. Ну, дуже удачна атака, мені здається, вийшла, бо більшість драконів пішли на воздушку. Це значно облегшує справу, якщо дракони зразу йдуть на воздушку. Так, далі вже йде оці два дракони і оцей один, вони підчищають боки карти, а от решта драконів, вони пішли на центр, можна сказати, на таран. Оці дві башні лучниць треба завалити, ну і крім них вже нічого не лишилось. Маг, мені здається, ні на що не здатний. Ну, проти драконів. Так. Ще ні. Так. Один маг проти 7 драконів. Ну, результат тут явний. Так. Я пришвидшу трошки. Отака от гарна атака вийшла у Артема. Дивимося ще атаку, напевно, Стаса. Нападав він на своє дзеркало. От таким от дивним складом. Дві пекки, 7 драконів, 2 маги і 2 луки. Так. Подивимося, що він буде робити. Він виманює клан Касл двома луками. <laughs> Кидає яд. Но, на жаль, яд дракона не вб'є. Випускає він всіх драконів. Для того, щоб, напевно, і вбити цього дракона. Так, зразу він його вбиває. Магами, напевно, зараз почистить територію, щоб паки не пішли по кругу. А, він це робить драконом. Клан Касл. Перша ярость пішла. А, маги, напевно, підуть по кутах. Бо тут, я дивлюсь, є будівлі.
Так, дві ярості. Все, зараз отут воздушка. Так, воздушка знесена. І одна воздушка третього левела лишилась. Вона може і на щось і здатна, но не набагато. З цього боку два дракони, з цього боку один дракон, але ще є кінг і дві пекки. Кінг там танчить, весь урон на себе бере. Воздушка вже достала драконів. Так, пекки пішли до центру. І напевно вони, напевно, все ж таки підуть на воздушку. Так, останній дракон завалений. Так. І лишились дві пекки проти одної Тесли. Ну і мортира з магами. Так. Дві пекки завалили Теслу, мені здається, першого левела. Ну, вже можна сказати, нічого не лишилось, бо маг з мортирами пеці, на жаль, ну, на щастя, нічого не зроблять. <laughs> Так. Все. Зараз оці два пеки підуть на тихи. Так, а оцей маг зразу побіг на лагер. Ну і все, справа зроблена. Так. Подивимося ще якусь атаку. Подивимося атаку. О, Дона Олександра. <laughs> Отака от база була у противника. Проти драконів вона не найтяжча, так як воздушки стоять з краю. Ну, отака от атака. Дивимося. Знищує він трьома блискавками воздушку, і дракони підуть з цього от боку. Так, чотирма драконами він підчищає, і магами, з луками він підчищає. І зараз піде головна атака п'ятьма драконами і драконом у кланкаслі. У кланкаслі вроді п'ятий дракон. І так, п'ятий дракон полетів з кланкасла. <laughs> Бачите, дракони зразу полетіли на воздушку. Вони, можна сказати, нічого не знищили. Ось якби воздушка стояла тут, припустимо, і тут. Це би було вже важче. А так то Так, Clan Castle вибіг, але там звичайні луки, вони дракону нічого не зроблять. Ну, мені здається, коли вже воздушки знесені, то на самому таунхолі це вже, можна сказати, перемога, якщо ще залишилось достатньо магів. От як, наприклад, тут. Тут драконів всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук драконів вижило. А в нього було 9. Ну і один Clan Castle. Два дракони в нього всього-навсього померло. І так один від чорного шарика. Так, ну, атака вже, можна сказати, зроблена. Гарна атака. Так, я пришвидшу, так як тут вже добивка. І, напевно, ще покажу вам якусь атаку. Так, які тут ще є атаки? Покажу, напевно, атаку Дані. Він нападав на 14 номера. На 3 зірки. Це наш новачок. Ну, база це, звичайно, ну, чуть-чуть важче, ніж було проти Саші. Але тут воздушки дуже слабенькі. У нас навіть набір в клан ведеться тільки коли є дві воздушки четвертого рівня. Це в нас мінімум. Якщо ж ні, то ми його або кікаємо, або не приймаємо. Так. Хоги в нього були в кланкаслі. Вони всі не те, що підірвались, ну кланкасл їх убив. Ну, за допомогою гігантської бомби. Так, дракони пішли в розброс. І це, напевно, ну, трошки. До речі, моя вам порада. Викидайте драконів або підчищайте оці будівлі, щоб вони не полетіли по колу, або кидайте драконів в розброс. Тоді ну, значна частина піде до центру. І це значно покращить ситуацію. А от коли деколи буває, що, припустимо, кидають все в одну точку, припустимо тут, то дракони розлетяться. А так, якщо ви підчистили, це все значно облегчить роботу драконам. Ну, вже робиться підчистка. Вижило, до речі, 7 драконів. Непогано.
Так. Покажу, може, я вам ще одну атаку якусь. І, напевно, потім будемо закінчувати. Так, покажу я вам атаку. Ну, покажу свою атаку. Нападав я на 8 ТХ, але вже удачно. От така от база. По обороні вона, по захисту вона не фулова. Оці дві башні лучниці фулові. Так то все на фул. Ну і, звичайно, крім забору. Перше, що я робив, це виманював клан Касл. Що я зробив двома хогами. Так, двома хогами. Так, відводжу я їх в потрібну локацію. Я, правда, знизу. Зараз уб'ю я ядом магів. А Валькірії вже доб'ю решту магами. Зашвидко я магів пустив, правда. Ну, так. Щось в мене не виходило. <laughs> Вирішив не мучитись і королеву випустив. Так, далі я випустив з двох точок голему. Але пам'ятайте, що варто випускати голему так дуже, ну, широко, щоб весь деф відволікся на них, щоб магами можна було спокійно підчистити оцю от територію, щоб пеки не пішли по колу. Це важливо. І я не спішу викидати пек. Вони у мене практично, можна сказати, з самого кінця підуть. Ну, коли оце все буде підчищено. Так. Випускаю, коли будівлі підчищено. Випустив я пек. Всі вони пішли до центру. Кинув я кінга. І два заклинання. Одне ярості, одне хіла. Я пам'ятаю, що я про клан Касл чуть не забув. <laughs> Я його вже аж запізно випустив. <laughs> Так, ще одна ярость пішла, щоб вони швидше продобили оцю стінку і ратушу знесли. Так. Ратуша знесена. І я розкидав луків по краях, щоб якщо щось стало мені часу. Це така, можна сказати, міні-страховочка. Магія з кланкасла пішли. Так.
Големи, звичайно, танк, нічого не скажеш. Вони забирають на себе весь урон. Ну, весь урон, який наносять, ну, весь деф. І тим самим ззаді них, там, наприклад, королева, маги можуть почищати територію. Так. Я короля аж тепер буснув. Королева пішла. Ой, Пека пішов на той бік, а решта армії пішла з цього боку. Ну, от така от атака. <clears throat> Напевно, будемо прощатись. Гарного вам фарму та гарного настрою.